Набіру національну гвардію України тільки набирає обертів, повідомили в управлінні північного територіального командування, до складу якого входить Житомирська область. Особовий склад формується за двома напрямками: кадровий резерв, до складу якого можуть записатись добровольці віком від 18 до 50 років. Після підписання контракту по перебуванню в військовому резерві залучаються до проведення трьох тижневих зборів. Це так званий там курс молодого біця. Чого він відбуває до. Місця проживання так і за необхідністю з ним заключений контракт із резервістом, Він може залучатися по необхідності до ну відкликатися через військовати і залучатися до тих чи інших заходів там державного значення з охорони, наприклад, по громадського порядку. Основний особовий склад формується із контрактиків, які планують військову службу присвятити життя. Якщо військовослужбовець записався на військову службу за контрактом. Томірі, так то він буде проходити службу обов в обов'язково військовій частині за місцем дислокації в місті Житомирі. На даний момент існує поточний некомплект. Так є посади, які не укомплектовані військовослужбовцями. Тому до покриття поточного некомплекту будуть набирати військовослужбовців за контрактом. Найближчим часом влада планує подвоїти зарплатню гвардійців згідно закону України. Про внутрішні війська зараз закон країну про національну гвардію фактично не змінилась. Єдине, що віду, про збільшення заробітної плати. то що якщо, наприклад, військово за контрактом мінімальна заробітна плата була 1800 гривень, так то зараз планується її підняти майже вдвоє: десь 2600-3800 гривень. Повинен отримувати військову формою старшого року служби. Записатись в ряди гвардійців можна телефоном у вирбувальній службі нашого регіону за номером 36 24 79 або зателефонувавши в управління північного територіального командування Національної гвардії у Київ Код 044, телефон 286 36 27. Обмежень щодо запису резервістів немає. Головне бажання послужити батьківщині.